Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien.
Oh, I'm fucking coming.
Низького вам пінгу, джентльмени. Сьогодні майже рік тому, як ввечері двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Україні буквально був паралізований інтернет. І це не була цілеспрямована операція ворожих спецслужб. Це була плідна робота українських фанатів, які попри війну та незгоди дочекалися другу частину найпопулярнішої гри українського геймдеву «Сталкер. Серце Чорнобиля». І знаєте що? Це був складний запуск. Тоді ми бачили краш-тести, чорні екрани, вильоти через кожні тридцять секунд, купу багів та софтлоки на кожному кроці. Лише платформа Steam показувала пік у сто двадцять одну тисячу гравців у листопаді дві тисячі двадцять четвертого, але вже в січні залишилось лише одинадцять тисяч. Люди просто тікали. Але G S C не здавалися, створювали патч за патчем, оновлення за оновленням, щоб покращити гру та не втратити довіру фанатів. І ось ми тут, листопад дві тисячі двадцять п'ятого. Давайте добре озирнемось назад та зрозуміємо, скільки ж змінилось за цей рік. Сьогодні ми з тобою розберемо всі технічні, геймплейні та спільнотні зміни. Та зробимо висновок, чи дійсно вони виправдали рік очікування. Тому запасайтеся фільтрами, наливайте чай, буде цікаво. Ну що ж, на релізі більшість думала, що STALKER два вийде готовим відполірованим продуктом, без значних багів та проблем. Особисто я робив ставку на те, що гра повторить шлях та долю кіберпанку. І на мою думку, так воно і відбувається зараз. Тому давай чесно, на релізі STALKER два просто ламався на всьому, що тільки можна придумати. Перший запуск, завантаження збереження, завершення квесту, перетягування предметів сховок та навіть банальна подорож з одного табору в інший. Усе це призводило до крашів, темних екранів та софтлоків. І це не перебільшення. Гравці реально скаржились на кожен другий момент гри. Хтось просто не міг пройти квест, бо персонаж не з'являвся, інший відкривав інвентар і ловив чорний екран. А були випадки, коли збереження просто зникали і починай все з нуля. Але справедливості заради G S C не зробили вигляд, що нічого не сталося. Вони чесно визнали, що старт вийшов болючий. І з того моменту майже кожні кілька тижнів запускали нові оновлення. Гра почала ставати, ну, придатною для гри. Більше не доводилось боятись відкривати інвентар, можна було пройти квест від початку до кінця і не перечитувати форум, щоб зрозуміти, чому щось не працює. І найголовніше, більше не доводилось зберігатись по п'ятнадцять разів на годину, бо тепер система сама робить копії, якщо щось піде не так. Звісно, залишилось ще багато моментів, які потребують шліфування, особливо на слабших комп'ютерах, але якщо порівнювати старт і те, що ми маємо зараз, це зовсім різні ігри, де реально видно, що над грою працювали, не забили, не кинули. І за це хочеться сказати дякую. Я розумію, що це їхній обов'язок випустити, дошліфувати і залишити повноцінний продукт, але дивлячись на приклади інших студій, не всі цей обов'язок виконують, і це погана тенденція. Але відео не про це. Тому давай поговоримо про сам процес гри, бо якщо на старті STALKER два був технічно зламаний, то в плані геймплею він просто Виглядав як недороблена збірка механік, які ще не притерлись одна з одною. Стрілянина була глуха, пістолети без віддачі, дробовики ніби стріляли сіллю, мутанти або зависали на місці, або летіли на тебе крізь стіни. Про їх здоров'я та кількість краще промовчу, тому що це викликає у мене чорнобильські флешбеки, якщо чесно. А N P C іноді не бачили тебе в упор, а потім раптово починали стріляти в голову з дробовика зі ста метрів. Зараз ситуація дещо змінилась. Оновили зброю, її реально вже приємно використовувати. Є відчуття ваги, звук став щільнішим, і навіть ефекти пострілу стали атмосферними. Із важливого, переробили систему аномалії артефактів. Тепер артефакти більш збалансовані і дають більше приємних бафів, що спонукає дійсно лазити по аномаліям. Також додали більше дрібниць, нічне бачення — це, мабуть, один із топ-девайсів, які просила уся спільнота. Нові модифікації, а також трішки зброї, яка дійсно була потрібна, а ще інвентар. Раніше він був пеклом, все зависало, іконки безперервно дублювалися і засирали простір, при цьому заставляючи комп'ютер видавати такі звуки, що навіть реактивний двигун курить в сторонці. А зараз став зручним. Автосортування, підсказки, можливість швидко ремонтувати спорядження — це ті самі корисні дрібниці, які допомагають новачкам пізнати та влитися в світ зони краще. Загалом, якщо говорити чесно, грати стало трішки цікавіше. Бої вже не здаються каральними, мутанти поводяться логічніше, а вся структура гри почала працювати майже як єдине ціле. Але є але. В грі все ще є проблеми, які потрібно вирішити, а є також обіцянки, які потрібно виконати, а також є потенціал, який потрібно повністю використати. Але до цього прийдемо трішки пізніше. А поки поговоримо про те, що першим кидається в очі кожному гравцю. Про графіку, атмосферу і той самий візуальний образ зони, на який ми всі так чекали. Графіка в STALKER два штука складна. Ще до релізу нам обіцяли Unreal Engine п'ять, кінематографічне освітлення, густі тумани, дощі, промінчики сонця крізь багнюку, коротше, ляпота. І треба визнати, місцями воно таки є. Особливо під час грози або коли сідає сонце, гра реально виглядає як постапокаліптична листівка. У деяких локаціях прямо залипаєш, хоч на скріншот став. Але на релізі все це багатство давало такий удар по продуктивності, що навіть моя Radeon починала шепотіти молитви. Фреймрейт падав у менш очікувані моменти. Кущі прогружались повільніше, ніж персонажі приймали рішення. І найгірше, це була не красива нестабільність, а така, що зжирала атмосферу повністю. На щастя, G S C теж це побачили і почали щось з цим робити. З оновленнями стало простіше. Прибрали зайві постобробки, оптимізували освітлення, відполірували небо, ефекти дощу і навіть додали кілька варіантів графічних пресетів. Тепер можна підібрати баланс між виглядає класно і грається без фрізів кожні десять секунд. Та і сам світ трохи ожив. Візуально зона стала менш пластиковою, більш щільною. Десь покращили туман, десь розширили дальність промальовки, а головне, стало відчутно, що ти в красивому світі. Хоча, знову ж таки, не скрізь. Є локації, де освітлення досі ламається, є моменти, коли текстури вантажаться як у дві тисячі сьомому, а оптимізація в деяких точках — це все ще пекло. Але загалом, якщо порівнювати з тим, що було рік тому, то зона вже виглядає, а не тільки звучить. І це, на мою думку, дуже важливий крок вперед. А тепер про наболівше. Штучний інтелект, або, як то кажуть, A Life два точка нуль.
Вибач, що перериваю, але не міг би ти поставити лайк. Для тебе це декілька секунд, а для мене це колосальна мотивація робити більш якісний контент українською. А ще я веду телеграм-канал, де ми спілкуємося з глядачами про ігри, патчі та ідеї. Приходь, буде цікаво. Дякую, це реально важливо для мене. Як не крути, у Stalker атмосфера завжди трималась не лише на графіці. Головна фішка – це ілюзія життя навколо тебе. І саме це G S C обіцяли повернути, мовляв, система A-Life два точка нуль стане ще складнішою, глибшою, ніж у попередніх частинах. Але що ми отримали на релізі? Світ був, а от життя в ньому – ні. Сталкери тупо стояли на місці або крутилися по скрипту. Хтось міг влупити монолог у порожнечу, навіть якщо ти у цей момент розстрілюєш кабанів поруч. Жодної взаємодії між фракціями, ніякого патрулювання, ніяких рейдів на бази чи сутичок за території. А іноді N P C взагалі зависали з видом: "Я тут просто як декорація, не звертай уваги". І не будемо забувати про мутантів. На релізі це були або неконтрольовані машини смерті, які пролітали крізь укриття, або багнуті моделі, що крутилися на місці, поки ти їх спокійно розстрілюєш. А вже коли вся ця жива система починала битися між собою, то гра просто падала або зависала, або видавала щось з розряду "помилка збереження". Але час минає, і отут починається найцікавіше. G S C почали тихенько прокачувати A-Life. Маленькими кроками, без занадто гучних анонсів, з'явились перші ознаки активності N P C. Хтось гріється біля вогнища, хтось ходить до туалету, деякі починають подорожувати між таборами, і, о диво, трапляються міні-події, які відбуваються без твоєї участі. Наприклад, ти проходиш повз, а десь неподалік дві групи реально зчепились між собою. Іноді ти можеш навіть не втручатись, а просто спостерігати та забрати лут після, якщо N P C щось тобі залишить. Це вже трохи нагадує той самий Сталкер, де головне не ти, а світ навколо тебе. Також N P C стали краще реагувати на гравця, бачать тебе з різних кутів, обговорюють ситуацію, іноді навіть уникають конфлікту, якщо ти занадто сильний. А це вже ознака того, що A-Life два нуль починає дихати. Хоча далеко не все ідеально. Досі бувають випадки, коли мутант пролітає крізь півлокації, а сталкери навіть не зреагують. Буває, що група N P C стоїть біля багаття сорок хвилин поспіль, а система нібито не бачить жодної причини їх звідти зрушити. Фракції досі не ведуть активної боротьби між собою, немає захоплень територій, немає змін динаміки на карті. Тому я б сказав так: це не A-Life два точка нуль, як нам обіцяли, це скоріше A-Life три четверті, але вже з перспективою на розвиток. І якщо G S C далі продовжать її вдосконалювати, то вже за півроку, рік ми реально можемо отримати ту саму живу непередбачувану зону. А поки що бачимо лише зачатки, але бачимо. До речі, на момент запису відео вийшов великий patch один точка сім, який зробив значні зміни в A-Life, тому процес далі йде. А тепер поговоримо про те, що тримає цю гру на ногах навіть тоді, коли це все сипеться.
Про спільноту. Як ми всі знаємо, Stalker завжди мав сильну базу фанатів, але цього разу було дещо унікальне. Україномовна аудиторія сприймала «Серце Чорнобиля» не просто як гру, а як здобуток нації, тому ставлення до неї було особливе, не як до продукту, а як до справи честі. Після релізу, попри купу технічних проблем, не з'явилося масового хейту чи істерики. Більшість людей не просто залишили відгук, вони реально пояснювали, що не працює, як краще зробити і де G S C не допрацювали. Це не виглядало як «ой, все погано, йдемо далі». Це було більше схоже на «гаразд, давай зробимо краще». Люди запускали стріми з багами, писали обхідні інструкції, виправляли локалізацію і навіть підганяли моди на ті речі, які G S C поки що не встигли доробити. Така активність дала грі другий шанс у очах багатьох. На заході реакція була стриманішою. Більшість оцінювали гру як є. Технічно нестабільна, потенціал є, гратимемо пізніше. Багато хто просто відклав STALKER два до кращих часів, а дехто і в чорний ящик. Але разом з цим залишились ті, хто справді зацінив атмосферу, сюжетні ходи і навіть парадоксально недосконалість. Ці гравці стали ядром західної спільноти, яке з кожним оновленням лише зростає. Відгуки на платформах помітно покращились, а інтерес до гри стабільно тримається, особливо після патчу. Загалом аудиторія не зникла, як це часто буває. Вона трансформувалась з першого хайпу в спокійне, стабільне ядро гравців, які готові чекати, тестити та підтримувати гру далі. І ось ми маємо гру, яка прожила свій найважчий рік, змінилася, адаптувалася і завдяки спільноті не зникла з радарів. Але раз вже ми чесно розбираємось, треба говорити не лише про перемоги, бо STALKER два досі має проблеми. Серйозні, помітні, такі, що можуть стати критичними в майбутньому, якщо їх не вирішити. Давай коротко та чітко поговоримо, що досі не працює так, як треба, і що саме G S C ще варто підтягнути, поки не стало пізно. Перше – це оптимізація. Працює краще, ніж було, але ще не так, як має бути. F P S просідає без причини, особливо на середніх П К. Промальовка іноді лагає, ефекти з'їдають ресурси, гра красива, але не завжди стабільна. Тут треба ще допиляти баланс між виглядає і грається. Друге – баланс артефактів, зброї та броні. Деякі речі занадто потужні, інші взагалі не мають сенсу. Є костюми, які перебивають дорожчі варіанти, є артефакти, що роблять тебе богом або просто нічим не допомагають. Все це потребує ревізії, щоб гра знову відчулась живою, а не зламаною. Третє – штучний інтелект ворогів і мутантів. N P C все ще поводяться непослідовно. То вони не бачать тебе впритул, то стріляють крізь дерево. Мутанти або зависають, або бігають по повітрю. Потрібна реальна робота над поведінкою, бо зараз це більше хаос, ніж система. Четверте – побічні квести. Вони є, але більшість одноманітні. Принеси, знайди, прибери, без гілок, без вибору, без глибини. Сталкер заслуговує більшого. Навіть коротка історія з варіативністю вже робить квест цікавим. П'яте. Інтерфейс. Стало краще, але досі складно. Інвентар великий – це добре, але ним важко керувати. Меню модифікації, ремонту, торгівлі – усе виглядає не дуже дружелюбно. Новачкам тут досі важко, хоча б базові підказки не завадили б. Шосте.
Світ не завжди живий. Зона красива, атмосферна, але між основними локаціями іноді порожнеча. Бракує випадкових подій, стиків між фракціями, несподіваних зустрічей. Ти просто йдеш і нічого не відбувається. А це швидко вбиває занурення. Сьоме. Подорожі з N P C. Функція телепорту за гроші через провідника – ідея непогана, але реалізація поверхнева. Немає глибини, немає живого спілкування, немає відчуття, що ти реально з кимось мандруєш. Було б круто додати хоча б базові репліки, нехай короткі, але атмосферні, а також можливість подорожувати разом з рядовими сталкерами, як це було в Поклику Прип'яті. І останнє – додаткові активності. Окрім квестів, гравцю бракує мотивації досліджувати. Було б чудово бачити більше випадкових івентів, невеликих історій на локаціях, схованок з предісторією чи навіть простих N P C діалогів, які розширюють світ. Такі речі й створюють глибину, яку ми очікуємо від сталкеру. Загалом ще є над чим працювати, але кожен із цих пунктів реально вирішуваний. І якщо G S C доведе гру до розуму, вона зможе жити довго. І не як той самий сталкер, а як гра, яка вийшла з кризи і стала кращою за себе. STALKER два Серце Чорнобиля – це незвичайна гра. Це проект, який ніс на собі вагу історії, очікувань і надій. Від самого анонсу її бачили як повернення легенди, як шанс показати, що український геймдев може створювати трипл ей рівень навіть під час війни. Але реліз був болючий. Багато з нас бачили в ньому другий кіберпанк, і, мабуть, не дарма. Гра вийшла сирою, технічно нестабільною, з недопрацьованим геймплеєм і безліччю моментів, які вбивали занурення. Очікування зустрілися з реальністю і, чесно кажучи, отримали по зубах. Проте час минув, і за рік гра не просто латалася, вона реально змінювалась. Не косметично, а структурно. Було видно, що над нею працюють не з відчаю, а з повагою до гравця. Оптимізація стала кращою, бої приємнішими, зона атмосфернішою, інтерфейс зручнішим, а реакція спільноти підтримуючою, а не токсичною. І ось головне: STALKER два не став ідеальним. Він досі не безгрішний. Але зараз це вже не про провал, це про розвиток, про поступ, про намагання довести гру до того рівня, на який вона заслуговує. Тож чи виправдала вона очікування? Якщо ти чекав революції – ні. Якщо ти чекав вірного повернення у світ зони, з її духом, атмосферою і потенціалом – так. Абсолютно так. І от тут найголовніше. Гра дійсно виправдала очікування тих, хто чекає з розумінням. Не хайпу, не завищених ілюзій, а справжніх очікувань, що STALKER два буде особливою грою з особливою душею. А тепер слово тобі. Чи пройшла гра трансформацію, яку ми так чекали? Чи залишився в ній той самий сталкер, який ми колись запускали вночі на старому моніторі? Я розповів тобі самі важливі деталі для розуміння стану гри на сьогоднішній день. Звісно, дещо я пропустив, а про деякі речі я розповів не так обширно, як хотілося б. Але я думаю, цієї інформації тобі буде більш чим достатньо, щоб ти зрозумів, що я мав на увазі.
І як я вже говорив, якщо ти додивився це відео до кінця, дякую. Не за цифру, а за увагу. В таких відео, як і в таких іграх, увага — це саме головне, що може мені дати глядач. Заходь, засирай коменти, ти тут потрібен, тебе кликали сюди. І якщо ти все ще не приєднався до мене, то заходь частіше сюди. І я радий, що весь цей час ми досліджували зону разом. Вдалого полювання, сталкер. Скоро побачимось.
Найбільша спокуса — намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.